Лучанин виправдовував збройний напад Росії на нашу державу. Волинські силовики повідомляють, що викрили ворожого пропагандиста. Кажуть, що чоловік виправдовував окупантів у своїх дописах та листуванні зі знайомими. В прокуратурі говорять, що чоловік називав Україну чужою для себе державою із чужими сенсами.
У своїх дописах та в приватному електронному листуванні виправдовував та визнавав правомірною збройну агресію РФ проти України, глорифікував росіян, заперечував тимчасову окупацію частини території України. Зокрема, зрадник стверджував, що Україна 8 років бомбила Донбас, а також що наша держава – исконно русская земля, яка повинна бути санітарною зоною між РФ та Європою. Пропагандист запитував у співрозмовників, коли це Росія взагалі захоплювала чужі території.
Чоловікові вже повідомили про підозру. Тепер йому загрожує від 5 до 8 років ув'язнення.